Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні у нас на огляді новинка садово-паркової техніки – електрична газонокосарка модель сорок два. Поїхали!
Pigeonhole, I'm a night owl, this a different mode. I'ma have to make a paint of six on a pinky toe. Heard you with a shooting guard, just let a nigga know. I would have you courtside.
Газонокосарка – це інструмент для скошування газонів. Саме ця модель підходить для ділянок до восьми соток завдяки своїй потужності та саме ширині скошування. І швидко пройдемося по її технічним характеристикам. Модель має щітковий двигун потужністю тисяча вісімсот ват. Цей показник робить її наближеною до бензинових аналогів. Об'єм травозбірника п'ятдесят літрів. Він має оглядове вікно для контролю заповнення самого травозбірника і додатково індикатор заповненості. Колеса у моделі великого діаметру сто п'ятдесят п'ять та двісті п'ятнадцять міліметрів. Це для того, щоб можна було легко подолати перешкоди та нерівності ландшафту. До речі, вони рифлені, це додасть комфорту у контролі на мокрій поверхні. Звісно ж, боком дати на ній не вийде. Але при покосі газону це й не треба. Регулювання висоти скошування відбувається одним важелем. Їх цілих шість – від двадцяти п'яти міліметрів до сімдесяти міліметрів. А поділяються вони на двадцять п'ять міліметрів, тридцять міліметрів, сорок міліметрів, п'ятдесят міліметрів, шістдесят два міліметри та сімдесят міліметрів. Це дозволяє оптимально підібрати висоту під скошування саме вашого газону. Сама дека виготовлена з ударостійкого а бе ес пластику. Вона вся рифлена, а це означає, що не дуже багато ребер жорсткості. І ще ми можемо побачити металеві пластини з боків, що додає міцності корпусу. А сам ніж виготовлений з легованої сталі і дуже добре тримає заточку. З нижньою частиною ми закінчили і перейдемо до рукояток. Вони у нас на швидкоз'ємах. До речі, рукоятка регулюється по висоті всього двома важелями. Це дозволяє комфортно підібрати необхідну висоту рукоятки під ваш зріст. А з приводу транспортування взагалі не виникає ніяких питань. Вона займає дуже мало місця у складеному стані. Зараз продемонструю. І все, можна її складати в багажник авто. З цієї сторони знаходиться кнопка «Захист від випадкового увімкнення». Це додасть безпеки з роботою цією газонокосаркою. А система запуску наближена до бензинових газонокосарок, реалізована у вигляді металевого важеля. Ще до переваг хочу віднести ременну передачу, вона ж пасова. Це дозволяє запобігати просадки в обертах ріжучого ножа при великих навантаженнях, оскільки ремінь не просковзує. З технічними характеристиками ми закінчили, а тепер поради по експлуатації та обслуговуванню газонокосарки. Перш ніж використовувати газонокосарку, треба візуально її оглянути. Якщо всередині деки Або біля ножа є якась паличка або каміння, треба їх усунути, не підключаючи газонокосарку до мережі. Не рекомендується зрізати газон більше, ніж в половину його довжини. Краще зробити це за декілька проходів. Це забезпечить чистіший та рівніший газон. Скошувати газон рекомендується вранці після роси або ж ближче до вечора, щоб захистити свіжескошений газон від швидкого висихання. Після кожного використання необхідно чистити повністю газонокосарку. В першу чергу відключаєте від мережі та чистите простір у деці, оскільки висохшу кашу з трави потім не дуже приємно і не дуже легко віддирати. І забігаючи наперед, одразу дам відповідь на питання, чи можна її мити водою. Ні, не можна. При потраплянні води в електровузли вона може вийти із ладу. Якщо є можливість, продувайте вентиляційні отвори під великим тиском. Забороняється використовувати їдкі розчинники, такі як бензин, аміачно-водні розчинники та інші хімікати, оскільки вони можуть пошкодити сам пластик. Перед кожним використанням перевіряйте гостроту ріжучих ножів. Якщо вони затупилися, ви можете заточити їх самостійно або ж звернутися до нашого сервісного центру. Від достатньої гостроти ножа напряму залежить якість скошування газону, оскільки якщо ніж буде занадто тупий, газон буде не скошуватись, а зламуватись і буде жовтіти. Загалом, для кого може підійти ця газонокосарка? Для всіх, у кого є заміський будинок, приватні ділянки або ж для тих, хто займається ландшафтним дизайном. Посилання на цю газонокосарку ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре!